Привіт, мої любі! Вітаю вас з початком нового тижня. Тобто, можна сказати, що з понеділка ми починаємо нове життя. І так, дивимося швиденько, що нас чекає на цьому тижні. Запрошую всіх до індивідуальних розкладів на місяць жовтень. І так, фон тижня. Фон тижня у нас буде. Так, ми будемо думати, буде такий фон, ви розумієте, енергія буде така якась, як замкнутого пространства. Ви будете думати, що от у вас немає виходу. Чомусь так буде здаватися вам, так? Давайте подивимося докладніше, про що це. Але це все тільки у вас в голові, розумієте? Якщо вам буде здаватися, що у вас немає виходу на цьому тижні або на початку тижня, ви будете думати, що ну от нічого не вдалося, все пропало. Але знайте, що це тільки думки ваші в голові, це тільки ваші думки в голові. І вам тільки стоїть взяти до себе владу в свої руки, і все, ви вже на коні і ви вже в виграші. Розумієте? Отже, відкидаємо ці думки, що виходу немає, вихід є завжди, і перекриваємо його прекрасними картами, перекрию його картою імператриця. Тобто все буде добре. Далі дивимося робота. Робота, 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 бізнес, у кого хобі якесь, навчання. Ну, тут все будете вирішувати швидко і по-діловому. Якщо треба щось вирішити, якісь питання, раз-два розрубали і вирішили. Тут не можна тягнути, тут однозначно праця розумова іде більше, тому що навіть коли ви фізично працюєте, ви розумово вирішуєте якісь питання. Причому дуже швидко, тут немає е, часу на зволікання. Тобто в праці все, що б не трапилось на цьому тижні, ви повинні швидко вирішувати одним помахом. От відразу те, що вам прийшло до голови, відразу ви вирішуєте і не тягнете. Не буду говорити, кого за що. <laughs> Отже, в роботі, в бізнесі, в хобі не все буде вирішуватися відразу. І тоді все буде йти як по маслу. Не можна зволікати, не можна відкладати на потім, вирішувати тут і зараз. І все буде добре, тому що вам дається шанс вирішити всі свої питання і розрубати все одним помахом меча. А мечі – це наш розум, це наші думки, наш розум. Так, далі, що там у нас ми ще дивимося? Гроші. Давайте подивимося. Ну, якщо ми такі будемо ділові, будемо все вирішувати одним помахом меча, то чи будуть у нас гроші на цьому тижні? Це теж дуже <laughs> важливо.
Так, гроші, гроші, гроші. О, навіть швидко будуть. Дивіться, якесь рішення, на яке ви чекаєте, прилетить вам уже, може, сьогодні, може, навіть в понеділок, і гроші будуть однозначно. Тобто ви чекаєте, тут іде більше навіть, знаєте, навіть про таку грошову енергію. Не про самі гроші, а про грошову енергію, що вам на цьому тижні буде дуже щастити. Все, що ви задумаєте, все буде вирішуватися дуже швидко. Так як ви будете діяти швидко по тузу мечей, так, так і всі питання ваші насчет грошей будуть вирішуватися тут же ж. Ну, прекрасно, чудово, побачимо. Добре, добре, добре. Так. Відносини, куди ж без них? Куди ж без них, без наших відносин? Ви знаєте, у мене сьогодні прекрасний, чудовий настрій. Не знаю навіть чому. Може, тому що понеділок, можливо, тому що прокинулася. Я кожного ранку говорю собі дякую, Всесвіт, за те, що я прокинулася, за те, що я живу, за те, що я маю і за те, що я мала. За все дякую. І тоді легше вдається тиждень. І так, відносини, що нас чекає в відносинах? Ох, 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 когось чекають гарячі деньки, гарячий тиждень, дивіться. Ем, Рицар жезлів – це в нас такий хлопчик запальний, такий енергічний. Тобто, якщо ви в стосунках, то у вас все буде на висоті. Ви будете просто купатися в любові, купатися в відносинах, в цих таких, вас буде просто заряджати один до одного. Якщо у вас немає партнера, то, можливо, зустріч такого енергічного, молодшого за вас, але такого живчика. Якщо ви посварилися, то однозначно діло йде до примирення. Якщо, наприклад, ви навіть не думаєте ні про які відносини, там, то просто відносини з людьми у вас будуть отакі. Ви будете настроєні рішуче, ви будете хотіти діяти. Взагалі цей тиждень, ви бачите, якийсь такий діловий. І якщо вам на початку тижня здається, що виходу немає і ви нічого не можете зробити, то це вам тільки здається. Відкидаєте ці всі думки, і потім тиждень летить, просто летить. Побачите, як він пролетить швидко і з енергією. Це енергія такого запального молодця. Але хочу тут трошки предупредити, дівчатка, якщо ви на цьому тижні пізнаєте якогось нового ухажора, то будьте трошечки з ним обережні, тому що цей хлопчик, він як швидко залітає, так швидко і вилітає з відносин. <laughs> Тобто будьте з ним трошечки обережні. Е, тому що він так, е, ну, рицар жезлів він такий. Прийшов, побачив, переміг. Отак. <laughs> Але це нам не заважає побути в такій енергії тиждень. Так? Головне, щоб трошки з розумом. А думати ми повинні на цьому тижні, тому що туз мечів у нас на цьому тижні є. Так що ми повинні дуже багато думати на цьому тижні.
Ну, взагалі-то шикарно. Ну і здоров'я глянемо, так? Здоров'ячко. Без здоров'я зараз і ні туди, і ні сюди. Та взагалі, нема здоров'я, то і гроші не допоможуть, правда? Здоров'я. Здоров'я. Дивіться, підвішений. Що це означає? Якщо, наприклад, ви хворієте, ну, на жаль, так і будете <laughs> хворіти цей тиждень. Але це я говорю про такі хвороби, там грип, можливо, кашель, там горлишко, да, трошки. Воно все якось завіситься, ви захочете побути на лікарняному, можливо, трошки відпочити. Да? Е, якщо у вас е, якісь такі хвороби, це можуть бути хвороби, які вже тягнуться давно, е, які вже там вам і надоїли, можливо, якісь хронічні, але ну, так воно все буде плинно тягнутися. Ніяких рецидивів, ніяких вискоків там, е, якихось хвороб то не буде на цьому тижні, буде так все розмірено, спокійно. Но якщо ми дивимося не на хвороби, на здоров'я, то все буде так, як у вас зараз. От як ви себе на сьогоднішній день, на понеділок відчуваєте, так ви будете відчувати себе протягом тижня. І не треба мені говорити, там інші тарологи мені пишуть, що ви неправильно трактуєте. Дивіться, кожен трактує таролог так, як бачить. Я бачу так. Будь ласка, якщо вам не підходить, не дивіться. Добре? Я бачу так, що прокинулися в понеділок зранку з прекрасним настроєм, зробили його собі, зробили його людям, і так у вас і буде. Ви передивитеся своє відношення до життя, передивитеся е, взагалі своє здоров'я, що вам треба, можливо, зробити, відпочинете, можливо, самі просто дійсно, ви просто підете на відпочинок, можливо, на якісь сходите на сеанси йоги там чи що, тому що м, цей хлопчик, який висить, да, він сам себе підвісив за ноги, його ніхто не підвісив, він сам захотів просто переосмислити своє життя і подивитися, а можливо, я щось роблю не так, можливо, і вам це треба, так? Ну, отже, все в нас буде шикарно, все в нас буде добре. Давайте ще чомусь мені сьогодні захотілося витягнути пораду на цей тиждень для нас. Не знаю чому, не тягнула, але сьогодні хочеться. Що нам карти порадять на сьогоднішній тиждень, на теперішній тиждень? Дивіться, паж жезлів. Отже, е, цей тиждень у нас прекрасний в чому? В навчанні. Якщо ви щось задумали і ви хочете десь навчатися, ви хочете десь, наприклад, йти десь в якусь школу іншу, або на якісь курси, або на якийсь кружок там, да? Вам просто відкрита дорога. Будь ласка, вперед із пісні. Е, якщо новий шлях в дорозі, в роботі десь ви видумали, ви подумали, да, що треба щось поміняти, ось, будь ласка, діємо швидко і, будь ласка, двері відкриті. Ви починаєте, да? Дійте, головне дійте. Якщо ви спіткаєте такого хлопчика або кавалера в коханні, Будь ласка, ну чого б і ні. Ідемо далі, тільки просто держимо так вушки на макушки, да, щоб спостерігаємо за ним цей тиждень принаймні. І в здоров'ї теж просто діємо, і все в нас буде добре. Паж жезлів – це про дію, це про те, що ми вже щось запланували і вже починаємо робити перші кроки. Можливо, ми ще не знаємо, як, куди, що там далі нас чекає, але ми вже знаємо, що все буде окей, все буде добре. Вітаю вас, любі друзі, з понеділком і гарного нам тижня!